У Франківську відбувся унікальний всеукраїнський турнір з боксу «За межею», присвячений пам'яті героїв Сил спеціальних операцій. Два десятки учасників, ветерани і чинні військовослужбовці з пораненнями верхніх та нижніх кінцівок вийшли на ринг, аби довести: для українських захисників немає нічого неможливого.
Напередодні поєдинків традиційне зважування учасників та емоційна битва поглядів.
Для вашої уваги демонстрація незламності, нескореності, вихід за межу власних можливостей.
Для ветерана Володимира Чернеги з Івано-Франківська це дебютний бій. Професійно займатися боксом він почав лише 2 місяці тому. Запевняє, до бою готовий.
Завжди присутнє хвилювання, але нічого страшного. Перед виходом на позицію з хвилюваннями справився, справлюся тут.
Володимиру 25. Бойовий шлях розпочав в лютому 22-го в лавах бригади «Едельвейс». Далі була третя штурмова. Торік він підірвався на протипіхотній міні та втратив ногу. Для нього участь в турнірі – спосіб довести, що люди з інвалідністю теж можуть займатися боксом.
Тут хочеться показати, що люди на протезах, люди, у яких немає кінцівок, вони от можуть вийти за свою межу фізично і, скажімо так, доказати нормотиповим людям, що вони такі самі, що ми такі самі, як і вони, і, можливо, навіть в деяких аспектах краще.
Всеукраїнський турнір із боксу серед бійців з тяжкими пораненнями кінцівок проводять уперше. Організатор заходу Станіслав Зорій. В минулому чемпіон світу з кікбоксингу серед юніорів. До ЗСУ долучився, коли йому було лише 20. Воював у складі сил спеціальних операцій. У 23-му році під Бахмутом отримав мінно-вибухову травму ноги.
Коли я лежав в лікарні, я продовжував боксерську справу. Це мені допомагало реабілітовуватись, відновлюватись. Коли я отримав первинний протез, я першим ділом зразу став боксерську стійку.
Станіслав наголошує, це не просто класичний турнір з боксу, а демонстрація незламності та сили волі. Бійці-учасники буквально виходять за межі своїх можливостей, звідси й назва, яка до того ж є офіційним слоганом ССО.
Це військовослужбовці та ветерани, для яких слово "межа" просто виклик. Їхні поєдинки – це більше, ніж спорт.
Серед учасників представники різних підрозділів з пораненнями кінцівок і, окрім вагових категорій, потрібно було підібрати суперників ще й з рівнозначними пораненнями.
Зустрічайте! Синій кут рингу! Геннадій Бойко!
Геннадій Бойко з Обухова, колишній боєць 93-ї бригади «Холодний Яр». До служби професійно займався кікбоксингом, чемпіон та призер українських і міжнародних змагань. У 23-му в боях за Бахмут втратив кисть правої руки. Думав, що після ампутації шлях єдиноборства для нього закінчився.
На жаль, була отримана ампутація, але це мене не зламало. І зараз я тут. І дякую Святославу, що тепер надав шанс проявити себе на такому турнірі. Я хочу довести, що такі травми – це не є якимось обмеженням. Для всіх це за межею можливостей. От я хочу показати оцю за межею.
Боксування однією рукою – це безпрецедентний випадок в історії боксу, каже військовослужбовець і чемпіон з гирьового спорту Олександр Тітенко з Кропивницького.
Ці хлопці доводять всім на світі, що людським можливостям немає меж.
Загалом відбулося 10 поєдинків у різних вагових категоріях – від 70 до понад 100 кілограм. Заключний бій провів сам Станіслав. Його суперником по рингу був генерал-майор ЗСУ, перший заступник керівника Центру спеціальних операцій Григорій Галаган.
Особисто я в минулому житті займався професійно боксом, і після поранення я можу себе назвати новачком. Тому що боксувати на своїх ногах і боксувати на протезі – це зовсім різне.
Вхід на турнір був за донат на банку. Частину зібраного передадуть на потреби бійців ССО, а решта – на створення Івано-Франківського адаптивного бійцівського спортзалу, де зможуть тренуватися ветерани після поранень. Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.